Найбільш вражаючий факт, найбільш вражаючий факт це розуміння, що атоми, які є частиною життя на землі, атоми, що входять до складу людського тіла, походять від плавильних тиглів. Які плавали легкі елементи у важкі у своїй серцевині під дією високих температур і тиску? Ці зірки більша їхня частина були нестабільними у свої останні роки? Вони зруйнувалися, а потім вибухнули, розповсюджуючи свої багаті надра по усій галактиці, надра, що містять вуглець, азот і кисень. Та усі фундаментальні компоненти життя як такого. Ці компоненти стали частиною газових хмар, що то конденсувалися та знищувалися, то формували наступні покоління сонячних систем, зірки з планетами навколо них і зараз ці планети володіють необхідними компонентами для самостійної діяльності. Тому коли я дивлюся в нічне небо, я знаю, що ми частина цього всесвіту. ми перебуваємо у цьому всесвіті. Але, можливо більш важливий той факт, що цей всесвіт є і всередині нас, і коли я думаю про це, то дивлюся вгору. Багато людей відчувають себе маленькими, оскільки вони і є маленькі, а всесвіт великий. але я відчуваю себе великим, тому що мої атоми прийшли з тих зірок. Існує взаємозв'язок, саме цього ви бажаєте у житті. Ви прагнете відчувати себе взаємопов'язаними, значущими. Бажаєте бути співучасником усього, що відбувається навколо вас. саме це і складає нашу сутність. Просто бути живими. Oh to die